Коли мова заходить про грудне вигодовування, здається, у кожного є своя думка. Правда? Але що з цього всього правда, а що просто застарілі уявлення? Сьогодні ми якраз і будемо відокремлювати факти від вигадок, щоб цей важливий етап життя був про впевненість, а не про тривогу.
Ось наш план. Почнемо з так званих бабусиних казок, щоб зрозуміти, звідки взагалі ростуть ноги у міфів. Потім поговоримо про дивовижні можливості нашого тіла, розберемося з дієтою, опануємо практичні моменти і нарешті знайдемо ту саму впевненість. Готові? Поїхали!
І так, розділ перший. Далі від бабусиних казок. Всі ми чули ці поради «роби так, а не інакше». Давайте подивимось, чому старі уявлення можуть створювати набагато більше стресу, ніж приносити користі.
Ну то чому ж навколо такого, здавалося б, природного процесу стільки міфів? Відповідь насправді проста. Хоча грудне вигодовування – це щось природне, це також і навичка, яку мама і дитина опановують разом. А там, де є навчання і трохи невпевненості, завжди з'являється простір для всіляких добрих порад і, відвертої дезінформації.
Переходимо до другого розділу «Вроджена мудрість тіла». Мабуть, один з найбільших страхів, який з'являється – а чи вистачить у мене молока? Давайте довіримося науці та природі і розвіємо ці сумніви раз і назавжди.
А ось і він, міф номер один, який викликає чи не найбільше тривоги. Маленькі груди виробляють менше молока. Ця ідея базується виключно на зовнішньому вигляді, але, знаєте, змушує багатьох мам хвилюватися. І, як ми зараз побачимо, абсолютно даремно.
Але ось що насправді каже наука. Ця проста, але така потужна істина від експертів одразу розставляє все на свої місця, даруючи спокій і впевненість. Так як же це працює насправді? Факт полягає в тому, що розмір, він тут ні до чого. Розмір грудей – це про кількість жирової тканини, а не залозистої, яка, власне, і відповідає за молоко. Головний принцип тут, слухайте уважно, попит і пропозиція. Чим частіше і ефективніше дитина їсть, тим більше молока виробляє тіло. Все просто. Організм пристосовується до потреб малюка. От і все.
І йдемо далі. Наступний, і, чесно кажучи, дуже небезпечний міф. Сильний біль під час годування – це нормально, просто треба перетерпіти. Давайте чітко розберемося, чому це не просто неправда, а й може бути шкідливо.
Так от, факт – біль – це сигнал, а не якась обов'язкова частина програми. Важливо розрізняти. Тобто легкий дискомфорт у перші дні, поки тіло звикає – це одне, але гострий, тривалий біль – це зовсім інше. Це, по суті, така собі сигналізація організму, яка каже «гей, щось не так», наприклад, з прикладанням. Тому головне правило – не терпіти, а шукати причину.
Добре, з тілом розібралися. Тепер третій розділ – правда про дієту. Коли ми знаємо, на що здатне тіло, постає питання, а що в нього вкладати? Страхи щодо їжі та напоїв – ще одне величезне джерело стресу, якого, спойлер, можна легко уникнути. Ну, ви точно це чули. Класичний список заборон. Ніякої капусти, бобових, гострого, шоколаду. Ця ідея змушує мам сидіти на прісній дієті, боячись нашкодити дитині. Але чи є в цьому хоч якийсь сенс? Насправді, все з точністю до навпаки. Найкраща дієта збалансована і різноманітна. Більше того, різноманітне харчування мами – це перевага. Смак молока трішки змінюється залежно від того, що вона їсть. І це знайомить дитину з різними смаками. По суті, це готує маленького гурмана до дорослої їжі. Тож замість суворих обмежень просто здоровий глузд і повноцінний раціон. Ага, кава. Священний напій для втомлених батьків, правда ж? Давайте подивимося, що з цього приводу кажуть факти. Отже, запам'ятовуємо одну цифру – 200 міліграмів. Саме стільки кофеїну на день вважається безпечною дозою. Це, грубо кажучи, ваші ранкові одна-дві чашки кави. І найголовніше, слухайте, у молоко потрапляє всього лиш близько 1%. 1%, уявляєте? Тож кавою можна насолоджуватися без почуття провини.
Добре, з кавою розібралися. Наступне питання на порядку денному – алкоголь. І тут теж давайте відійдемо від тотальних заборон до підходу, що базується на фактах і безпеці.
Правило тут теж дуже просте – 2 години. Саме стільки часу радять зачекати після одного стандартного алкогольного напою, перш ніж годувати дитину. Чому так? Бо рівень алкоголю в молоці такий самий, як і в крові. Коли він падає в крові, він так само зникає із молока, тому ніяких зціджувань і виливань, просто треба почекати. Чудово! Розділ четвертий. Опановуємо сам процес. Отже, ми вже знаємо, що наше тіло готове, а дієта не потребує жертв. Час перейти до практики. Як усе налагодити, щоб було комфортно і мамі, і малюку.
Колись годування за розкладом було, знаєте, золотим стандартом. Але часи змінилися. Сьогодні всі провідні організації, включаючи Всесвітню організацію охорони здоров'я, кажуть одне – найкращий підхід – це годування на вимогу, тобто тоді, коли дитина сама показує, що зголодніла.
І чому ж саме на вимогу? Ну, по-перше, це ідеально підтримує той самий принцип попиту та пропозиції, про який ми говорили, і гарантує, що молока буде достатньо. А по-друге, що не менш важливо, годування – це ж не тільки про їжу, це про близькість, комфорт, безпеку. Відповідаючи на вимогу, ми задовільняємо всі потреби дитини, а не лише голод.
А ось вам і практичний чек-лист. Бо правильне прикладання – це без перебільшення ключ до всього. Саме воно запобігає болю, тріщинам і гарантує, що дитина ефективно отримує молоко.
Ну от, ми майже на фінішній прямій. П'ятий розділ. Годуємо з упевненістю. Давайте зберемо все докупи і сформулюємо головний, найважливіший висновок.
І ось, мабуть, найважливіша думка з усієї нашої розмови. Мета – не якась там досконалість. Грудне вигодовування – це не іспит, а навичка. А будь-яка навичка потребує практики, підтримки і, звісно, правдивої інформації, а не міфів.
І наостанок ще один факт, той, про який варто згадувати, коли стає важко. Це дорога з двостороннім рухом. Годування не тільки живить дитину, дослідження доводять, що воно ще й допомагає мамі, знижуючи рівень стресу та ризик післяпологової депресії. Це користь для обох.
Тож, повертаючи до нашого питання, який найважливіший інгредієнт для успішного грудного вигодовування? Відповідь не в ідеальних дієтах чи суворих розкладах. Вона у впевненості. Впевненості, яка народжується з достовірних знань та підтримки. Годуйте з любов'ю і спокоєм.